Катерино, доброго ранку.
Доброго ранку, вам.
Скажіть, будь ласка, зможе реально повпливати визнання ПВК Вагнера терористичною організацією на безпосередню діяльність цієї організації?
Ну, знаєте, я зараз знаходжуся в Вашингтоні, і в цілому вся українська діаспора і всі люди, які брали участь в адвокації цього питання, да, власне, внесення US Treasury, да, або там Мінфіну США, їх під санкції. Ну, ця робота тривала місяців 6. Тому, безумовно, якщо читати повністю навіть рішення, да, воно доступне на, ну, можна погуглити Вагнер Груп, US Treasury і подивитися повністю рішення, воно пояснює, ну, що це не просто символічне голосування, да, це не просто відчуття Сенату, да, відчуття парламенту Сполучених Штатів, але це і конкретні санкції, які накладаються на підприємства, що постачають зброю, на підприємства, які постачають технології, навіть на підприємства, які займаються логістичними послугами для Вагнер Груп. Також там в деталях власне описується діяльність Вагнер Груп, діяльність не лише на Україні, але і на африканському континенті, в Лівії. Пояснюється в деталях, чому ця організація власне була визнана Criminal Organization, да, міжнародною кримінальною організацією. І це дуже важливо також в більш широкому процесі, це процес визнання Росії державою-спонсором тероризму. Я думаю, що таким чином, насправді, парламент США, я тут спілкувалася, ну, більше з 30 парламентарями нижньої палати і десь з 10 сенаторами верхньої палати. Тобто вони говорять про те, що, знову ж таки, от таке визнання є першим етапом до більш комплексного рішення, яким може бути рішення визнання Росії державою-спонсором тероризму. А уже це рішення говорить про те, що можливо забрати всі ресурси, а це більше 300 мільярдів Російської Федерації за кордоном, і левова доля, знову ж таки, цих ресурсів і державних ресурсів знаходиться якраз в США і Канаді. В офісі Ненсі Пелосі нам говорили прямо, що це не просте рішення, це hammer tool, да, тобто такий інструмент молоток, якщо перекласти, але що це рішення можливо так само в майбутньому, як і сьогоднішнє рішення, ну, власне, Мінфіну США, US Department of Treasury, яке ми з вами обговорюємо з приводу Вагнер Груп.
А скільки може часу пройти до того, щоб визнати Росію безпосередньо державою-терористом?
Це складне рішення, і я вам скажу відверто, що зараз голосувати за це не готові партії, але, бачите, вони голосують за рішення, які не менш важливі. Тобто, насправді, ну, було проголосовано ряд законопроєктів, які обмежують і Росію доступ до ресурсів, можливість виведення грошей з Росії, ну, money laundering у, так званого відмивання грошей, дуже жорсткі санкції по олігархам, тобто вони рухаються до цього.
Угу.
Але я вам скажу відверто, що, ну, цього може не бути ніколи, і це теж варіант, да? Але в цілому це рішення і може бути проголосоване. Наступного разу ми будемо адвокатувати за це в березні, тобто вже сплановано, що 8-9 березня, коли буде сесія, так само і українці, як я, і діаспора, тобто громадяни Америки будуть іти і ще раз про це спілкуватися.
Угу.
Але, знову ж таки, тут мова йде не просто про символічне голосування, як там в Європейському парламенті, іншим наддержавних структурах.
Угу.
Тут мова йде про юридичний механізм і, по суті, про майбутнє оцих 300 мільярдів. Моя особиста думка полягає в тому, що це рішення буде проголосовано тоді, коли Росія ну, кінцево програє, скажімо так, да, або, можливо, буде певний переворот всередині Росії, да, тобто, от, ну, чи, можливо, відбудеться смерть Путіна, чи певний заговір.
Програє вже?
От тоді, я думаю, що проголосують все, і в тому числі, ну, ті механізми, які повернуть гроші напряму до українських жертв, як до інституційних, так і до приватних.
Угу. А зараз цього не роблять. Це може бути як ще один такий метод зберігання можливості діалогу, якби, ну, з терористами діалоги не ведуться, розмови не ведуться, а тут ще може якось якийсь вплив мати. Я так розумію чи ні?
Ну, тут офіційно є багато аргументів, в тому числі аргумент про те, що неможливо підтримувати громадянське суспільство, тоді буде в тому числі громадянське суспільство в Росії, але ну, це офіційна версія.
Угу. Угу.
Якщо посилатися на позицію Блінкена, коли він на цю тему виступав, то він також ссилається, безумовно, на те, що, ну, це рішення веде за собою, ну, деякі наслідки, які не можна повернути.
Угу.
Припустимо, ну, як ми пам'ятаємо, з рядом держав, яких було визнано державами-спонсорами терористом чи державою-терористом, ну, трошки різні речі, але, ну, по суті схоже. З ними розірвали повністю дипломатичні відносини, ну, як, припустимо, з Північною Кореєю.
Так.
Тому, ну, на даний момент дипломатія США вважає, що, ну, ще не прийшов час. Але я особисто вважаю, що треба це вимагати, тому що, знову ж таки, навіть якщо вони не проголосують це рішення, то буде певні інші інструменти забрати активи в Російської Федерації чи посилити санкції. Ну, основне правило: прохай більше, отримаєш принаймні половину.
Угу. Ну, якщо вже говорити саме про терористичну організацію Вагнера, вже можна їх так називати ще й офіційно підкреслено, то зараз ми розуміємо, що проти них ось ці всі от найменування їх терористичну організацію, це на них більше впливає економічно, а не так, як, наприклад, от щойно надійшла інформація, що в результаті успішної операції американські військові знищили в Сомалі одного з ватажків глобальної мережі ІДІЛ Білала Аль-Судані чи Судані. Ось тут цікаво, коли чи може бути таке, що зрештою Пригожин почне боятися, що його будуть знищувати фізично, бо він терорист?
Ну, я на це дуже сподіваюся, і в цілому історія Сполучених Штатів говорить про те, що вони досить ефективні в такій роботі, і, до речі, ніхто з цивільних при цьому не страждає.
Так.
Тому і, до речі, заяви, які лунали, ну, не з приводу Вагнер Груп, але з приводу можливого застосування будь-якого виду ядерної зброї, говорить якраз про це, про, ну, можливість фізичного знищення цих людей.
Угу.
Знаєте, мені як мамі трьох дітей і як, ну, жителю Херсона, в якого позавчора в мій будинок потрапив російський снаряд, дуже важко теж, знаєте, говорити про це, ну, от що це не завтра, да, тому що, ну, люди гинуть сьогодні, да, і нам рішення потрібні сьогодні.
Угу.
Але тим паче, я думаю, що оці от поступові дії, да, і ці рішення по Вагнер Груп, вони будуть суттєво обмежувати в тому числі діяльність еліт. Тобто, якщо подивитися це рішення, там багато посадовців, які напряму пов'язані з Путіним, їх родин, всіх пов'язаних з ними осіб, ну, їх блокують у всьому світі.
Угу.
І в цілому ці люди можуть зараз поїхати тільки до Еритрії, Білорусі і Північної Кореї, ну і ще ряду таких самих маргінальних країн.
Угу. Угу.
Тому, знаєте, це теж працює так само, як і обмеження ціни на нафту. Да? І Найважливіший фактор, чому це працює, давайте згадаємо, що Путін не завершив мобілізацію, тобто він знайшов зараз юридичний інструмент для того, щоб добирати постійно людей, да? І в Вагнер Груп він так само платить, якщо я не помиляюся, еквівалент порядка 3 тисяч доларів людям за вбивство українців. Тому, знову ж таки, для нього Вагнер Груп – це спосіб ведення війни не лише в Україні, а спосіб тероризму по всьому світі. І додаткові санкції на цю організацію – це перший етап до більшого і більшого тиску і більшої і більшої ізоляції Російської Федерації. І тут, ну, багато експертів говорять про те, що, ну, російський режим, він буде повалений, але, ну, хтось говорить про 2 роки, хтось говорить про більш довгі терміни, але знову ж таки, ну, від нашої активності залежить, щоб ця допомога США була більш жвавою, щоб громадяни США нас підтримали, а тоді політики будуть послідовно підтримувати нашу націю, так само, як зараз роблять.
Ну, у нас щойно перед вами теж був зв'язок зі Сполученими Штатами Америки, говорила з волонтерами, які там збирають допомогу гуманітарну безпосередньо, і знову ж таки, і, до речі, теж з Херсону, і розповідали про те, як допомагають. Дуже співчуваю, тому що трапилося в вашому рідному місті. У нас сьогодні такий херсонський ефір вийшов початок, бо включення зі Сполучених Штатів з Херсону. Ви теж з Херсону, мій співведучий, до речі, теж з Херсону. І туди обов'язково ще поїде найближчим часом.
У нас вже є проукраїнська коаліція, Херсонська проукраїнська.
Так, абсолютно. Мені вже здається, я в вашому місті жодного разу не була, але мені здається, що я там народилась. Дякую вам за те, що робите, дякую за те, що просуваєте, і хочеться, щоб ці всі рішення приймалися якомога швидше, бо розуміємо, відчувається, що десь все одно росіяни стільки грошей вкладають в те, щоб на міжнародному рівні призупиняти усі рішення на користь України. І чи відчувається ось ця протидія наразі?
Це відчувається, звісно, в Європейському Союзі, тому що у колеги, які працюють особливо в Німеччині, в Австрії, особливо в Німеччині, це відчувають, і там у Росії більше методів, тому що вони історично, ну, годували там дезінформацію, годували там цілі прес-агентства і годували, ну, деяких депутатів, в тому числі депутатів Європейського парламенту.
Угу. Ну, от мені цікаво, що в Сполучених Штатах. Угу. Так.
Тому, знову ж таки, в США Це менше, але ми обговорювали от на одній конференції політконсультантів, що тут просто ці методи інші. Тобто тут це fake news, тут це робота в інтернеті, робота ботів, втручання в вибори, і вже планується втручання навіть на наступні вибори.
Угу.
Тому російська дезінформація тут є. Вона виглядає таким чином, що навіщо допомагати Україні, коли в США є багато своїх внутрішніх економічних проблем. Ну, це основний меседж.
Угу.
Але в цілому, безумовно, тут громадяни підтримують, на кожному десятому будинку є український прапор, люди знають про Україну на всіх рівнях. І слава Україні, ми переможемо.
Героям слава обов'язково. Дякую ще раз за те, що доєдналися до нас. Катерина Одарченко, політтехнологиня.